Привіт, ми учні другого бета-класу TGI Academy.
Сьогодні ми навчимо вас, як робити саморобні ракети, які взлетять дуже високо.
Для того, щоб зробити таку круту ракету, нам необхідно:
Пластикова пляшка, шпажки, оцет, сода і пробка.
Беремо звичайну пляшку або з-під коли і приматуємо до них шпажки.
Беремо соду, насипаємо соду в серветку. Беремо нитку, замотуємо серветку, беремо нитку і зав'язуємо. Тепер беремо скотч, заклеюємо серветку скотчем. Тепер робимо таку ще одну серветку. Тепер у нас їх дві.
А тепер нам знадобиться коркова пробка.
Прив'язуємо нитки до пробки. Потім ви включаєте фантазію і розмальовуєте будь-як цю ракету.
Опускаємо ці мішечки в пляшку.
Попросіть дорослих, щоб налили оцет в пляшку.
Перевертайте її.
І відходьте від ракети подалі.
І зараз вона злетить.
І зараз вона злетить!
Робіть запуск на вулиці і не нахиляйтесь над пляшкою. Досліджуйте світ разом з нами.